Що якщо я вам скажу, що все, що ви чули про інвестиції, застаріло? Що поради поступово продавати акції і купляти облігації з віком для диверсифікації – це помилка, яка буквально буде коштувати вам грошей. Нещодавно вийшла наукова робота, яка саме це і стверджує. Її назва «За межами статус-кво». Її висновки здатні змінити ваш погляд на структуру оптимального портфелю. Автори цієї роботи пропонують тримати портфель, що на 100% складається з акцій протягом усього життя, навіть на пенсії. Звичайно, це звучить як божевілля, особливо для нас в Україні. Але сьогодні ми проведемо глибокий аналіз цього дослідження, з'ясуємо, на чому ґрунтуються такі сміливі висновки, і найголовніше, спробуємо зрозуміти, як і чи можна взагалі застосувати цю стратегію українському інвестору. Мене звати Станіслав Костик, і це канал про фінанси, де ми говоримо, як заробити на фінансових ринках і розповідаємо просто про складні речі. Перш ніж перейти до висновків, критично важливо зрозуміти, на чому вони базуються. Сила цього дослідження в його методології. Автори відмовилися від стандартних симуляцій Монте-Карло, які часто генерують стерильне майбутнє. Натомість вони використали метод Block Bootstrap. Його суть, в принципі, полягає в симуляції майбутнього шляхом комбінації цілих реальних історичних періодів з даних 39 розвинених країн за останні 135 років. Чому взагалі це важливо? Тому що цей метод зберігає ключові властивості реальних ринків, таку як автокореляцію, кластеризацію волатильності. Простими словами, модель розуміє, що за роками високої дохідності часто йдуть такі ж самі роки, а кризи й періоди паніки мають тенденцію тривати довше, ніж один випадковий місяць. Це створює набагато реалістичнішу симуляцію довгострокових ризиків. І ця реалістична модель призводить нас до парадоксального висновку. На довгих дистанціях портфель зі 100% глобальних акцій не просто прибутковіший, а й не дивно безпечніший. Тобто з традиційним портфелем шанс залишитися без грошей на пенсії більш ніж удвічі вищий. Чому так? Бо на довгій дистанції головний ворог інвестора не падіння ринку, а саме інфляція та ризик послідовності дохідностей, особливо в перші роки пенсії. Портфель зі 100% акцій завдяки значно вищій очікуваності дохідності має більші потужності, ніж відновлення і краще протистоїть цим довгостроковим загрозам, а оптимальна структура за версією авторів – це 33% акцій своєї країни і 67% акцій решти світу. І ось тут починаються перші проблеми для нас. Тому що 33% акцій своєї країни для американця це означає вкластися в Apple, Google, Microsoft. Для канадця, можливо, в банки або якісь там сировинні компанії. А що це означає для українців? Наш фондовий ринок, будемо відверті, не є тим місцем, куди можна вкласти третину свого капіталу і забути за них там на 20-30 років.
Він, по-перше, неліквідний, не диверсифікований і несе колосальні ризики, пов'язані з війною і політичною нестабільності. Тому для українця поняття «домашній ринок» – це трошки інше, ніж для американця. В нас це, скоріше за все, ОВДП, нерухомість чи власний бізнес. І головний урок дослідження для нас тут простий – глобальна диверсифікація. Це не просто порада, це абсолютна необхідність. Якщо американці радять 67% грошей виводити за кордон, то для нас ця цифра має прагнути, напевно, 80-90% саме для фінансових активів. Дослідження говорить про реальну дохідність, тобто за вирахуванням інфляції, але інфляція в якій валюті? Для інвестора США чи Європи це не так критично, а для нас це дуже важливе і ключове питання, бо дохідність 15% у гривні при девальвації на 20% – це просто реальний збиток у доларах. Тому, коли ми аналізуємо це дослідження, ми маємо на увазі активи, номіновані в доларах або євро. Наприклад, американські акції через глобальні ETF, а не акції українських компаній. Всі розрахунки ризику та дохідності мають вестися виключно у твердій валюті. Тепер ми зрозуміли, що інвестувати треба глобально і в доларах. Але чи це означає, що треба сліпо купувати акції на всі гроші? Автори статті, моделюючи життя умовної людини в умовно стабільній країні, скажуть, що так. Але ми живемо в Україні. Тут ми стикаємося з поняттям поведінкового розриву. Що це таке? Це різниця між дохідністю вашої стратегії та тим, що реально отримує інвестор через емоційні рішення. І для українців тригером для паніки може стати не падіння S&P 500, а локальний форс-мажор, через який гроші потрібні тут і зараз. Саме тому подушка безпеки для нас не просто елемент комфорту, а інструмент виживання і боротьби саме з цим самим поведінковим розривом. І ця подушка, вона не може бути в акціях, вона має бути максимально ліквідним і стабільним активом. Тобто це готівка, євро або долар, короткострокові якісь там державні облігації, скоріше за все, США, або, можливо, доларові ОВДП із чітким розумінням ризику. Отже, чи варто українцю тримати 100% капіталу в акціях? Відповідь, звичайно, що ні. Але дух цього дослідження для нас надзвичайно корисний. Давайте просто підсумуємо головні уроки. Глобальні акції – це основа нашого портфеля, і саме вони забезпечать зростання нашого капіталу. Тому нам потрібно прагнути до того, щоб вони складали переважну частину наших інвестицій, тобто там 60, 70 або, можливо, навіть 80% з нашого інвестиційного капіталу. Наша диверсифікація – це вивід капіталу у більш стабільні юрисдикції та валюти. Наш захист – це глобальність. Я не говорю, що повністю потрібно виводити всі кошти за кордон, але диверсифікуватися потрібно. Ну і підсумовуючи все, радикальна ідея про 100% грошей в акції – це цінний погляд. Він змушує нас переосмислити ризик, але для українського інвестора це нагадування, що наш головний ризик не волатильність світових ринків, а концепція всіх активів та своєї долі в одній, хоч і рідній країні. Тому будуйте свій портфель глобально, думайте довгостроково і завжди майте план Б у вигляді стабілізаційного фонду або подушки безпеки. Так? Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, щоб просунути наш відеоролик. А також доєднуйтесь до канала, де ми ведемо публічну торгівлю, публікуємо угоди, а потім і результат по них. Посилання буде внизу під відео.